Доброго дня, шановні друзі! Інформую вас про перебіг ремонтних робіт у селі Мала Олександрівка на Херсонщині, відновлення якого патронує наша область в рамках проєкту «Пліч-опліч». Після комісійного обстеження нашими фахівцями усіх будівель, які розгатив ворог у Малій Олександрівці, будівельні бригади з усіх районів Кіровоградщини приступили до ремонтних робіт. Наразі у полі зору будівельників 69 із 100 обстежених осель. Саме туди повернулися люди. Зруйновані дахи, вікна, двері вже відновлені повністю у 6 житлових будинках. 15 будинків у роботі. Також на замовлення Кропивницької міськради вже розробляється проєктно-кошторисна документація на відновлення сільського будинку культури та узгоджуються з місцевою владою концептуальні рішення стосовно благоустрою прилеглої території. Ми постійно комунікуємо не лише зі старостою села, Бериславською райдержадміністрацією, а і з жителями Малоолександрівської громади. Є родини, яким окупанти прямою танковою наводкою <clears throat> повністю знищили будинки. Два варіанти: або будувати нове житло, або купувати наявні, що уціліли і продаються. Бажаючі є, тому працюємо над прозорим механізмом виділення коштів Малоолександрівській громаді для придбання саме такого житла. Кожен крок має бути у правовому полі, чітким, прозорим і обґрунтованим фінансово. І ми, і херсонці свідомі, що такий вагомий проєкт допомоги, який на постійному контролі у президента України, має бути реалізований якісно, відповідально і обов'язково вчасно. Працюємо для людей, працюємо пліч-опліч. Слава Україні!